Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Маємо сьогодні неділя, 8 вересня, ще й плюс до того свято. Всіх Марій вітаю зі святом. Ось, ну і давайте, як є неділя, моє трошечки часу. Прогуляємося по базі, по техніці, подивимося стан справ. Ну, а потім другим відео прогуляємося ще по полях, подивимось, зафіксуємо стан справ у нас в полях станом на 8 вересня, тому що нас знов чекає величезний цикл роботи. Зайдемо знову в таку масовану працю, в масований такий сезон, масований такий темп. Роботи попереду дуже і дуже багато. Робота вона взагалі-то і не зупиняється, але буде, скажімо так, темпи будуть тільки збільшуватися. <clears throat> 950-й Аксіон стоїть ще з кінзою. Як посіяв я той ріпак, так я її тут залишив і навіть того трактора не заводив. Майже тиждень пройшов, але вже завтра ми з Андрійком будемо братися до його підготовки до сезону. Тут треба зробити тисячне ТО. Треба зняти з парку, поставити на 940-го, бо зернову групу будемо сіяти 40-м. Треба відчепити кінзу, з кінзи повитягувати насіння ріпаку. На кінзи треба поставити диски на пшеницю. Також буде сіятись, ну, небагато, звісно, але щось трошечки ми нею посіємо. Я так думаю, приблизно посіємо стільки, скільки нам вистачить РКД, щоб воно у нас не залишалося. Ну то, скажімо так, спрактикуємо більш конкретніше, коли вже ця сівалка буде готова до посіву озимої пшениці. Ще раз нагадаю, в західному регіоні я не бачив, щоб хтось сіяв на 35 міжряддя пшеничку точним висівом. Мені дуже цікаво глянути, що з тої ідеї вийде. Я маю величезну надію, що саме для того, щоб збільшити вихід насіння з певної ділянки чи з певного тонажу насіння, то такий метод мав би бути самим кращим. І насіння від такого методу теж має бути хорошим, тому що на широкому міжряді мало би бути більша і краща маса тисячі. Це, звісно, мої... О, тріщина на бандажі.
Не знаю, то певно навіть гарантійний випадок буде, бо тут не бачу прорізу. Подивимось, напишу до хлопців. Ось, ну, це все мої теорії, друзі, але як воно на практиці буде, не знає ніхто. Як воно на практиці не буде, взнаємо ми разом з вами, з тими людьми, які підписались на канал і дивляться періодично мої відоси. По даній техніці розказав все. Йдемо, розкажу вам про техніку більш цікавішу для вас, яку ви давно запитуєте, давно вже чекаєте. І скоро-скоро у нас почнеться сезон з цукровими буряками. Техніка вже з'їжджається, тому йдемо подивимося, що там цього року до нас приїхало. Так, друзі, ну що, техніка на базі. Техніка на базі, дивіться, два холмери. Зараз ми до них підійдемо ближче. Два бункери-перевантажувачі. Минулого року, спробувавши той кайф від роботи, коли буряки перевозять бункери, а не наші трактори, ми вже вирішили не відмовлятися від тої історії, тому що бункер-перевантажувач, так, це дорожче на гектар нам стає, але нам звільняється один трактор, як мінімум, а ще більш точніше, то два, тому що Т-150 теж ми собі задіємо на якісь другі роботи. В нас не лопаються колеса, в нас не треба мучитися з тим всім, хлопці роблять. І ще один величезний плюс від бункера-перевантажувача, дивіться, яке в нього широчезне колесо. Він зовсім не так сильно заминає ґрунт, як наші трактори з прицепами ПТС. Тут ширина колеса десь біля метра, якщо я правильно пам'ятаю. 43 дюйма. Ой, 73 дюйма. Мав би бути метр. А во, 1050 на 50 R32. Ну, тут просто американське колесо і в дюймах написано. І таке колесо, везучи на собі там тих самих 20 чи 25 тонн, що ми беремо на свого причіпа, зовсім не так давить на ґрунт, зовсім не так його ущільнює. І навіть коли ґрунт перезволожений, нема тих таких колій страшнючих, нема такого нищення техніки. Тому, друзі, бункер перевантажувач — це must have. Бачу, хлопці доволі непогано підготувалися. Техніка вимита, техніка попідварювана, все, що треба, зроблено. Колеса доволі адекватні. Зазвичай на бункерах вже стоять якісь не колеса, а доходяги. Потріскані, пожовані і щось типу того. Тут, дивіться, і протектор є. І підозрюю, що ось це колесо БКТ взагалі нове. А якщо не нове, то близько до нового.
Не бачу. Десь всередині, певно, рік випуску. Цікаво самому стало. Цікаво самому стало. Не бачу. Ну, я думаю, що по тих піптиках і так прекрасно видно, що воно не старе. Не старе. Ось. Ну, транспортери вроді в нормі, щось підварене, щось підклепане. До бункерів перевантажувачів зазвичай далеко не така увага, як до комбайнів. Але вони теж заробляють свою копійку власникам, вони теж приносять дохід, тому теж в них треба вкладати гроші. Це, я так розумію, на базі Holmer другого, це на базі Holmer першого. Я навіть вживу такого ще не бачив. В плані того, що бункер перевантажувач, думаю, сильної різниці в тому нема. Дивіться, яка тут широчезна кабіна. О, навіть відкрито, йолки-палки. Ми тут хлопцям нічого не зробимо, тільки заглянемо і втікаємо назад, щоб вони нам не казали, що ми там щось в них вкрали. Стіючка така сама, як на старих комбайнах Claas, хто впізнав. Гідрохід, ну і тут вся система управління комбайном. Отут система управління, як його, вигрузкою. Ну, як зазвичай ставлять вже поворотний механізм від якогось мана або ще від якогось чогось, бо воно часом любить виходити з ладу і ремонтувати його не дуже є сенс. Так, ну а тут на базі Holmer другого, я так розумію, що тут трошечки більший мав би бути бункер, чим тут, але по факту все час покаже. Транспортер тут пластиковий, буде менше травмувати бурячки. Ну, а якщо все піде так, як ми плануємо, то нам травмування бурячків буде ні до чого, тому що має бути копка, на другий день має бути вивантаження на завод. Як я вже казав на своєму одному стрімі хлопцям, я дуже би хотів попасти цього року на завод, зробити таку екскурсію для себе і для вас, як же ж з нашого буряку виробляється цукор. Я думаю, що дивляться мене мої підписники з Хоростківського цукрового заводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зробите мені екскурсію. Я би сів на якусь машину і з великим задоволенням би приїхав познімати відос про завод. Тому відгукніться, будь ласка. Був би дуже класний контент, я думаю.
Так, ну що, давайте ще до комбайників прискакаємо. Це є Терадос 3, який його рік випуску. 2011 рік. Доволі нова машина. Гарно вимитий, чистенький. Турбіни живі, де треба було, хлопці попідварювали. Хоча могли би трошечки щось трошки поміняти, але то вже їхні питання, вони готують техніку так, як вважають за потрібне, а ми потім тільки дивимось на якість копки і на якість роботи. Так, <clears throat> опорні колеса нові, копір, по якому рухається комбайн в загінці. Минулого разу у нас був Терадос 3, де гичку він ховав під себе. Це мені не дуже сподобалось в якості роботи. А тут же ж бачу, гичка буде викидатись турбіною, буде розкидатись по полю. В якості роботи це цікавіше, тому що за ним краще видно втрати. Ось. Ну а так, теж комбайник такий, дивлюся, штивненький. Давайте заліземо, подивимось. Терадос 3 від Терадоса 2 відрізнити важкувато. Ну, але то ніц. Так, тут закрито. Та й добре, що закрито. Тут же менюшка всередині цікавіша, кабіна всередині цікавіша, але вже четвертий Терадос не має оцієї проставки посередині, набагато кращу обзорність має. Тому якщо колись прийде час купувати комбайна, то я би купував або другого, який простий і дешевий, або вже четвертого, який вже з наворотами. І копати чи працювати таким комбайном вже трошечки простіше і трошечки легше. Ось. Ну, йдемо ще, не оминемо цього комбайна, який приїхав самий перший. Що тут у нас є? Це є Т2, 2005 рік. Це з тих новіших, бо там вроді би ще з 90-х років вони йшли. Також турбінки живі. Все, що треба, хлопці попідмальовували. Поки що все грає, як в старої баби в грудях. Ну, а далі час покаже, як вони себе в роботі покажуть. То ми вже все будемо висвітлювати в себе на каналі. Опорні колеса також новенькі. Ще піптики стоять. Ні, тут тільки праве новеньке, ліве ні. Тут же копіри трохи зазнали горя в свій час. Ну, але таке. Хлопці собі доставили LED освітлення. Щось мені здається, що той комбайн у нас вже колись був. Суто по цих LED-балках.
Щось мені так припоминається. Всіх неможливо запам'ятати комбайнів, знаєте. А в нас їх побувало вже багато за ті роки, що ми працюємо. Але оцей комбайн швидше за все, що в нас вже колись копав. Ну, подивимося, познайомимося з хлопцями. Також дивлюся нове колесо. Або відносно нове. Одне, друге. Хлопці вкладаються. І бачите, все беруть БКТ, тому що, як на мою думку, так підтверджуються слова. В сегменті ціна-якість це, певно, один з самих кращих варіантів. Подивимось, звісно, що нам БКТ від'їздить на наших тракторах. Ну, але поки що в мене нарікань жодних до тих коліс нема. І подивимось, що вони відходять. Мені щось здається, що вони відходять майже те саме, що мішеліни. Так, все вроді хлопці підготували, все вроді подивилися. Тепер я думаю, що напевно, що завтра ми будемо їх запускати в роботу. Я постараюсь завтра відзняти ще одне відео з поля, якщо встигну. Завтра в мене буде дуже мало часу. Але я постараюся побігати за комбайном і відзняти ще один відос, щоб у вас було на каналі. Далі мене тиждень часу не буде на місці, тому знімати буде щось важко. Я вже там в стрімах казав, що збираюся в одну цікаву поїздочку і заодно познімаю вам з цієї поїздочки трошечки контенту. Тому готуйтеся, друзі. Я для вас маю немало сюрпризів. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми стараємося для вас зробити кожне відео цікавим. Ну, а тут, як ви вже бачили на задньому плані, вчора вже приїхала шейропа, навантажувач. Плануємо копати, зразу відгружати. Не знаю, як там завод буде давати нам машини, але техніка для копки і для завантаження нашого врожаю вже в нас на базі. Тому вроді би до сезону ми готові. Як я вже казав, швидше за все, що завтра будемо розпочинати копку. Ну і зразу відвантаження, я думаю, почнеться в середу десь приблизно. Я вже в суботу буду на господарстві, тому вже в суботу зразу ж буду вам відзніму вам чергові відоси про те, як відбувається збір врожаю наших буряків. А цьому сезоні плануємо весь наш врожай зібрати в ранні терміни. Так, звичайно, будуть трошечки втрати по врожайності, трошечки будуть у нас недобори, але маю величезну надію, що цього року вже буде, ну, як мінімум, без снігу. Без дощу обіцяти і без болота обіцяти не можу, що контенту зовсім не буде того, який ви любите. А от снігового контенту з буряками, на моє велике переконання, в цьому сезоні не буде. І я від цього дуже і дуже сильно задоволений, тому що реально трошечки вже підзамахало.
Завершувати сезон на заводі і мучитися, навіть вже як минулого року ми своєю технікою не мучилися, ніби не возили, але все одно це напрягає, все одно це додає нервів, все одно це додає якихось витратних матеріалів, тому що коли болото, комбайн то копати може, але розхід палива там збільшується відсотків на 40 чи на 50. І це все лягає на наші плечі. Втрати також збільшуються, тому що при поганих умовах комбайн викопати, ну, відверто все не може. І тому цього року ми попросилися на більш ранішу копку. Ну, ми хотіли взагалі ідеально попасти десь там на початок жовтня. Ну, не вийшло того року, будемо проситися на наступний сезон. Цього року ми розпочинаємо сезон. На нашому буряку, швидше за все, буде запускатися завод в Хоросткові. І планово будемо копати, я думаю, певно, тижня два, напевно. І зразу то все вивозити. В планах навіть дві площі посіяти пшениці по буряку, тому все робимо як заплановано і будемо старатися, що все в нас вийде і все в нас вийде. Так, друзі, ну а тут Андрійко з Назаром, нашим студентом, вже працюють 3 дні. Готують нашу сівалку до посіву озимої пшениці. Я думав, що тут буде, так знаєте, легкими перебіжками зробимо, підрегулюємо підшипники на ступицях, переглянемо менше-більше всі нюанси і поїдемо в поле. Так не вийшло. Щось ми так з Андрійком встали, думали, що вже пора міняти сошники на міндобривах. Вже зазор такий, чуть палець не влізає. Туди заглянули, що та ж сама історія в нас на сошниках зернових, і стало питання, що треба поміняти повністю на новий. Так і зробили. Замовив сошники нові на зернову секцію, замовив сошники нові на секцію по міндобривах. Ще не приїхали, приїдуть, Андрійко поміняє. Переглянули бандажі прикаток, прикатки, підшипники. Поміняли оці великі насіннепроводи. От бачите, тут нові. Поміняли кілька датчиків контролю висіву. Теж щось барахлив сам контроль висіву. Втрачав зв'язок з датчиками. Приїхали сервісники компанії Атера. Вроді би все форечить. Що ще там Андрійко зробив? <clears throat> Поміняв підшипники на котушках, бо вже все скрипіло отут. Тепер ще поміняємо підшипники на котушках на добривах.
І вже нарешті тоді сівалка заграє новими барвами, новими звуками, вроді би все нормальок. У нас вже не так лишається багато на неї роботи. У нас відсіяти озиму пшеницю, то десь буде приблизно 500 гектарів. Ну і весною буде одна площа з ярим ячменем і все. Решту все буде посів кінзи. Тому ця сівалочка буде, знаєте, так, працювати більш в спокійному руслі. І це мене тільки тішить, тому що вона своє відслужила, вона своє відпрацювала. Я не кажу, що нам її треба списувати чи ще щось, я кажу, що вона вже, як би то правильно сказати, її би вже тако трошечки зменшувати гектари, і вона ще буде служити і служити. Так само, як наша навісна стара сівалка, вона відсіяла свого часу 14 тисяч гектарів, ні, 13 тисяч гектарів вона відсіяла за ті роки, які ми сіяли нею всі посіви. І потім вона пішла, скажімо так, на пенсію. Сіє зараз тільки городи, там на неї на рік лягає там 50-60 гектарів, і вона нам служить і служить. Якщо б з нею знов сіяти там 2000 в рік, було б важкувато, вона б там сипалась, треба було кожен раз щось ремонтувати і таке, і то відверті напряги. Тоді ми купили компакт солітера. Компакт солітер, як нова сівалка, сіяв прекрасно, і ця собі закривала ті питання, які нам потрібні. Така ж сама історія зараз з нашим компакт-солітером. Станом на даний час в нього десь вже під 15 тисяч гектарів. Він справно сіє, класно, але щоб сіяти ним, там, наприклад, 1,5 чи 2 тисячі гектарів в рік, ну, ми вже зараз не сіємо, відколи кукурузу з соняшником внесли, ми там сіяли десь 1000 чи 1200 гектарів в рік, вона потребувала вже, так, скажімо так, трохи особливого догляду. І якщо на неї лишиться зараз там 600 гектарів в рік, це буде зовсім інакше навантаження, зовсім інакше вона себе буде почувати. Тому якось так відбувається в нас еволюція посівних агрегатів. Докупляється щось нове, а старе працює в більш таким щадящим режимі і воно своє робить. Отакий у нас, друзі, стан справ з технікою на базі. Чекайте нових відосів з полів, як посів пшениці, так посів пшениці кінзою. Ну і само собою чекайте новин про наших червоних драконів, яких наїхало, бачите, нас дуже багато. Скоро вриваємося в сезон цукрових буряків, з чим я вас вітаю. Ви дочекалися чергового контенту про буряки. Може, він буде не настільки цікавим, але я думаю, що ми щось придумаємо так зробити, щоб вам було цікаво дивитися збір наших буряків. Тому, хто не підписався, підписуйтесь. А хто підписався, просто поставте нам вподобайку і чекайте нових відосів з полів. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео, до нових зустрічей!